Сейчас.
А можно посмотреть?
Асмодеско, да, пожалуйста. Асмодеско,
Данилову.
Да, э, значит, Данилову Ивану Ефимовичу.
Иван?
А, Ивановичу. Данилову Ивану Ивановичу. Про внесення змін до рішення номер двісті сімдесят шість від п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Про надання згоди на виготовлення
Хто падає?
проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки безоплатну власність громадянину України Данилову Івану Івановичу.
Ну ти пошукайте, коли він був в журналі зареєстрований.
В рішенні сесії проходить.
Та, рішення там багато проходить.
Все, давайте голосовать.
Хто за?
Если есть в рішенні,
За двести десять гривен голосуешь.
Не, не
Да.
Да.
А что, я за себя голосую?
Я, я голосовал. В прокуратуре я сидел уже, я знаю. Ну, я як сидел, там я когда види.
Не нужно так говорить сидел, просто присутствовал.
Присутствовал, присутствовал, да.
Потом Сучков, э, аналогічно Сучкову Олександру Івановичу.
Есть.
Є теж рішення сесії. Номер двісті дев'яносто від п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року.
Да может просчитали всех людей.
Всіх уже остальных прочитай, да и все, в самом-то деле. Их багато.
Ну что, ты их отдельно, а ці, а ці
Хто за?
Ну, а на що того вибрати, а того оставити?
Да.
Ну не починайте.
Так, дальше, Майдан.
Базан Лариса Вікторівна.
Воронова Лариса.
Да, да, да.
Прищеп Марина Вікторовна.
Юнакевич.
Юнакевич. Есть. Фадеев Сергій Михайлович.
Кто такой?
Берекет. Берекет, Сережа.
Вальки Берекет. Сережка Вальки Берекет, син оце.
Вальки?
А, Сейчас. Гринчук Микола Миколайович.
До рішення.
А что-то у одних написано, а тут нет, не написано Гринчук.
Есть Гринчук.
Ну, не написано.
А,
Есть дальше.
я, тут я перескочила. Прищеп, да, Фадеев. Романовская Антонина Федоровна.
Романовский, да.
И Романовский Олег Валерьевич. Телепанов Сергей.
А кто це такий Романовский?
Немецкий поселок.
Це наші. Танасюк Тамара Леонидовна. Титова Оксана Миколаевна. Это на Степной улице, у нее там дом есть, и она тоже
Да, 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 да.
Робить документи, да?
Да.
Да, да.
Гаевский Александр Вячеславович.
Как? Подожди, так що менше, так?
Да, меньше. Все, всіх. Да, ну они же дома оформляют. Есть, здрасте, она работает медсестрой в Ильичевске.
А що ви ж так шуміли? Це все одно все не дійсне.
Починається. Дійсно, не дійсно.
Побачите, не заява не відповідає. Там написали, які зміни вносять. Та нічого не.
Хто за?
І рішення немає. За що голосували? Рішення немає.
Сергій Ігорович, будь ласка. Останній раз я роблю вам зауваження.
Голосуйте.
Так ми ж її пропускаємо.
За зміни
Ну что за что там?
За остальних людей.
Это документы, поправка в документах, так я понимаю?
Да.
Да.
Все.
За зміни.
Всі, всі.
Да, да, да.
Есть.
Так, потом по- е, про внесення змін, тут просто опечатка вийшла в порядку денному.
П'яте.
Про, про Ігуміном написав Геннадій Вячеславович. Прошу вас внести зміни до рішення сесії номер чотириста п'ятдесят три від восьмого апреля дві тисячі тринадцятого года. Там які зміни? Значить, не за, ну, в самому рішенні вместо загальної площі надо, на, ну, как бы, поменять на орієнтовну площадь.
Тут сорок
А як це?
Як це?
Ну от зараз вони вже не загальну площадь, це довгострокова оренда
Щас по закону.
У кого?
терміном на сорок дев'ять років земельної ділянки площею нуль двадцять дев'ять га. Надати е, м, рішення сесії.
А де це?
Вирішили надати фізичній особі Ігумінову
П'яте.
А де
дозвіл на розробку проекту відведення по передачі в довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років земельної ділянки несільськогосподарського призначення, було написано загальною площею.
Що це за... А де його ця земля?
Ну, где окна делать?
Це господарський двір Вадні- Прадністровського. Землі загального користування, які не можна надавати в оренду взагалі.
Юрійович, будь ласка.
Землі загального користування.
Як, як це не, як це нельзя, якщо здання продане? Як це?
Під будівлею можна, а двадцять соток не можна.
А на що мені здання?
За рахунок земельної...
Ну, стоїть воно на цій землі, значить.
Під землею, під будівлею можна, але не двадцять соток.
Короче, тут же надо внести зміни вместо, вместо
А там скільки ж на те землі?
Три.
загальної площі на орієнтовну.
Три.
А де там є така земля?
Хто за?
Що, що, що?
Подождите, Ігуманова, а якщо так, що ця земля є в нього двадцять
Це землі загального користування.
Кому? Окна.
Э, окна делал, э, Гена,
І що там є двадцять дев'ять соток?
Хто за внесення?
Є, да. Є.
Ну, так там на основании чего-то выдавалось.
Це землі загального користування. Я прошу хвилину для виступу. Я прошу хвилину для виступу. З цього питання.
Прошу голосовать по данному вопросу.
Я наполягаю на хвилині для виступу.
Ні, ну, сам термін Орієнтовно, що тут, що це?
Я наполягаю.
Ну сейчас слово изменить.
Сейчас, сейчас меняют.
Документы по-другому.
Вот было раньше загальна площадь, а сейчас надо писать орієнтовну вместо загальной.
Сейчас Вот за это слово.
Я, я просто не понимаю, что означает орієнтовно, что это?
Орієнтовно, то есть там не точно, там може бути двадцять вісім і п'ять, я понимаю.
Да.
Или же двадцять дев'ять лише. Ну, вот.
Я наполягаю на своїй хвилині.
Где-то приблизительно между Большой долиной и Новоградом.
Давайте.
Давай, ставим.
Будь ласка, виступайте.
Е, значить, господарські двори, як і всі інші землі, на сьогоднішній день знаходяться в комунальній власності. Всі землі, крім тих, які було передано у власність, знаходяться в комунальній, навіть ті, які знаходяться в оренді. Уявіть собі, що зараз е, власник об'єкта, наприклад, спортзалу, Схоче виділити собі земельну ділянку, е, оцю, яка знаходиться перед сільською радою. Він може це написати. Але е, дозволяти йому чи ні, треба вирішити, тому що ця земля використовується для інших потреб. Це землі загального користування. А те, що передається в оренду, може бути загороджено і доступ туди інших осіб закривається. Тому що це оренда, це вже власність на умовах оренди. Звичайно, тимчасова, тимчасова. Він має право володіти і розпоряджатись.
Користування.
Ну, в законі написано. Володіти. Володіння. В законі про оренду землі. Там от, ну, написано ідіотське слово.
Але не розпоряджатися.
Розпорядження немає. Розпорядження немає. П'ята ця територія, про яку йде мова, на ній розташовано як мінімум три юридичні особи на сьогоднішній день. Це е, Ігуменов, це е, П П Е Д М і це Придністровський. Якщо ви зараз проголосуєте,
Ну і що?
е, ви створюєте конфлікт між людьми, які погрози, ви звикли до погроз, ви створюєте конфлікт між тими власниками, які повинні користуватися цією земельною ділянкою разом. Вони не можуть потрапити на свій об'єкт, не потрапивши на орендовану землю іншої особи. А це забороняється.
Проголосовано, вон, що надати йому.
Так само, як рішення.
Якщо ви не зможете в'їхати на свою територію, бо він загородить, я не знаю, я так слухаю.
Правильно.
Правильно.
Ви вірно зрозуміли.
Давайте, хто за зміни?
Ви вірно зрозуміли.
Да. Да ми голосуємо за зміни.
Це слово, за зміни слово. Я так
За зміни за слово.
Сталкиваете еще людей.
Раз, два, три. Оля Ивановна.
Воздержусь.
Четыре.
Воздержусь.
Зина Михайловна.
Я тоже воздержусь.
Ну,
Пять, шесть, семь.
Но если таке...
А вы что? Восемь.
Надо девять.
Нема, все. Кіно не буде.
Пишіть за восемь.
Рішення не прийнято.
Проти? Немає. Утримались?
Утримали всі остальні три чоловіка.
Утримались три.
Не, ну, подождите, если так...
Зина Михайловна, что подождите? Ри- Рішення сессии дали, все дали, за зміни вы не проголосовали. Как то, ну как то?
А тому що те рішення таке саме, як у Шури.
Не можете завтра зайти, я я вообще не понимаю, что я...
Я могу- Вот теперь он не зайдет, понимаешь? Вот теперь, что вы не проголосовали, не зайдет.
Ні, він зайде. Навіщо ви говорите? Він зайде по землям загального користування. Як ви сюди потрапили? По дорозі? Так і він потрапить.
Про затвердження проекту землеустрою Глазенко Олександру Володимировичу.
Слідчий раз розібратися на земельну комісію.
Ну,
Хто за? Затвердження проекту землеустрою Глазенко Олександру Володимировичу на земельну ділянку під будівництво житлового будинку за адресою Кунова вісім. Хто за?
Ну, так
Рахуйте.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. Все.
Про затвердження проекту землеустрою Бакач Ніні Станіславовні.
Що таке?
Ну, це була у нас Степовой.
Степовой жили.
Они, это была в списках.
Зарічна, Зарічна двадцять.
А вони вже уїхали?
Да.
Ну, вони в Большую долину поміняли хату на п'ятий этаж квартиру.
Хто за?
Дом сорок, тридцать восемь соток, красавец, с ремонтом, все.
Про відміну рішення.
Самый лучший дом на улице.
Про відміну рішення номер...
На п'ятий этаж пошли жить.
Елена Михайловна, пожалуйста. Про відміну рішення номер сімдесят дев'ять від двадцять четвертого десятого одинадцятого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі нуль кома нуль один га в короткострокову оренду строком на п'ять років під розміщення адмінбудинку музична школа.
Отут питання.
У зв'язку з не- заявою від ПРАТ Дністровську, ПРАТ Дністровського, у зв'язку з недоцільністю та неефективністю експлуатації приміщення нежитлової будівлі, розташованої за адресою Леніна п'ятдесят дев'ять, село Новоградовка, Овідіопольського району Одеської області, що перебуває у власності ПРАТ Дністровський, за умови використання земельної ділянки площею нуль нуль один га, відкликаємо заяву про надання дозволу на розробку проекту землеру- землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль один га у короткострокову оренду строком на п'ять років з відміною відповідних рішень, прийнятих згідно цієї заяви. От рішення додається.
Ну, я не можу понять.
Я прошу хвилину.
Як це там, я не можу понять. Е, Наталья Герасимовича здание. Як це так зробили проект, що это его здание, а как ты ему земли там не оставил? Вот это я не могу понять. Вот Любовь Николаевна, вот объясни ты, объясни, дорогая, как, как так
Не, ну раз это уже выдано.
Нет, сейчас іде про адміну рішення.
получилось?
Да.
Яке рішення?
Про од...
Відмінити рішення за номером сімдесят дев'ять від двадцять четвертого десятого одинадцятого року.
Они написали заявление, хотят отозвать свое
Они берут от- ну,
Я прошу, я прошу хвилину.
Отдают его.
под музыкальную школу человек отдает землю. Он не претендует на нее.
Ні, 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 ні.
Не, вот как раз и нет. Вот как раз и нет. И я
Как раз и да.
Ні.
Как раз и да.
Я можу пояснити ситуацію. Значить, слухайте. Е, Свого часу, не е, отримавши від- достатньо інформації з цього питання, ПРАТ Дністровський написав необдуману трошки заяву стосовно виділення в оренду е, земельної ділянки площею одна сотка під цю будівлю. Але оскільки там розміщується музикальна школа, а є певні норми, певні норми для е, приміщення, в якому займаються діти. Це дитячий садочок може бути, он мене поправить, дитячий садочок може бути на п'ятдесят осіб. Площа повинна відповідати п'ятдесят помножити на, на ди- кожну дитину.
Там существует норма. э, площадка для отдыха.
На кожну дитину. Ми взяли кількість дітей, які там зараз в музичній школі навчаються.
п'ятдесят чоловік.
Так, це становить десять сотих. Тому для того е, ПРАТ Дністровський відкликає заяву на одну сотку, і з наступною буде заява, подана заява дати згоду вашу на розроблення проекту землеустрою щодо передачі в оренду з- під цією ж будівлею, але десять сотих.
Ну, там так не
Як можна надати?
Чому?
Як можна надати?
Земля-
Подожди, давайте сначала по этому заявлению.
Тому це-
Подожди, давайте сначала по этому.
Давай. Давай.
Вот вони просять відкликати, да? Заяву
В зв'язку з неможливістю утримувати будівлю на земельній ділянці такої площі.
І відмінити відповідні рішення. Хто за відміну рішень?
Ну,
А
Не просять відміняти.
Конечно.
Хто за відміну рішення?
Что, мы их заставим, что ли?
Всі. Всі за. Хто проти? Немає. Утримались? Немає.
Я не буду. Не буду.
Дальше. Про затвердження відкоригованого тарифу на центральне централізоване водопостачання.
А де дати згоду?
Заява надійшла пізніше, вона буде в різному.
Я понял. Хорошо.
Добре.
Я понял.
Про затвердження відкоригованого тарифу на централізоване водопостачання.
Меня интересует один вопрос.
У зв'язку із зростанням цін та тарифів на планово-енергетичні ресурси, ма- матеріали та інші операційні витрати виникла необхідність відкоригувати деякі статті витрат складової, та- складової тарифу з централізованого водопостачання. Просимо вас розглянути та затвердити відкоригований тариф на централізоване постачання. Додатки: калькуляція з розрахунку коригування діючого тарифу на послуги з водопостачання два аркуша, пояснювальна записка два аркуша, калькуляція розрахунку коригування економічно обґрунтованих планів витрат, пов'язаних з централізованим водопостачанням чотири аркуша.
Сколько просят?
А, Конечные цифры можно?
Сколько просят?
Да, цифры, цифры.
Итого.
Голосите вес.
А чого, а чого не були ці раніше документи, щоб розглянути їх, подивитися?
От на досі за десять днів проект рішень.
Я, знаете, хотел ск- с- вам сказать? я а я нет, а я вот не знаю, может быть, вот мы сейчас разглядаем тарифы, а завтра опять электроэнергия поднимется.
А год уже прошел, у меня вот вопрос интересный. Год.
Просто по большому счету я...
Ні, ну хоча б депутатам, мені цікаво, хоч би за пару днів би роздали, щоб ми подивилися.
Ну, смотрите, с вами мы разговаривали, я вам говорил, что вода будет подниматься.
Да. Да.
Это,
Ви сказали мені п'ятдесят-сімдесят копеек.
Ну, я так думал. Ну, а получилось шестьдесят.
Вы- вы понимаете, в чем- в чем дело?
шестьдесят. девять гривен девяносто девять копеек получилось. А по- поначалу было десять ноль три. Мы пересчитали, ну, уменьшили какой
Людочка, в конце скажи, итого.
Э, К сожалению, а может, к счастью,
А, вот, для населення.
Для населення, тихо.
Час.
электричество.
Для населення дев'ять дев'яносто дев'ять, бюджетні установи десять вісімдесят п'ять, інші чотирнадцять двадцять вісім.
Вопрос можно? Год прошел уже, как давали вам на год.
Я не знаю.
Или нет?
Я не знаю.
Депутаты, прошел год, вы голосовали за подальшую отдачу Великодолинскому, как вы там в аренду и на баланс, как вы давали?
На год.
Что мы сейчас поднимаем цену, а завтра обратно цена повысится.
Пока мы найдем директора.
Так не должно быть зафиксировано на год.
Подождите, так Электроэнергия через месяц повышается, вы, значит, опять будете повышать.
Мы, смотрите, э, вот поднимается электроэнергия.
Вы сейчас поднимаете, я вас э, перебью, из-за Топливо, я так понимаю.
Смотрите, я вам Нет, я вам объясню.
А потом
Благодаря, благодаря тому, что у нас в стране э, экономика полетела э, непонятно куда, по- поменялись все затраты. Я имею в виду элементарно, э, тройник, муфта.
А ремонтные дороги что, не идет топливо?
Конечно, топливо идет.
Ну, конечно, но я вам хочу сказать, топливо, топливо, то, топливо в тарифе на воду очень мало поменялось, что э, в сумме.
Топливо идет. Понимаете, что говорю?
В основном это электроэнергия и материалы. А вот в тарифе на мусор очень сильно потянуло топливо. Вот тридцать гривен литр соляры.
Можно вопрос еще?
тридцать гривен.
С момента повышения цены последней на воду, сколько раз у вас была, рем- был ремонт?
Я сейчас не готов сказать.
А, кстати, вы нам Ленина не будете так и уже трубы ставить?
Сколько раз? Никто ничего не будет.
Значит, послушайте, послушайте, у нас труба с прошлого года на вас лежит, я ее никуда не деваю.
Конечно, нет. Давайте в Давайте.
Мало того, поменять на Ленина трубу — это вообще проще пареной репы. Я вам объясню почему. Потому что старая асбестовая труба, она будет служить как чехол. Возле каждого дво- двора будет выкопана яма импортным экскаватором, который имеет боковое копание. Выкопается яма. В этой яме каждый абонент выложит себе колодец, так как это положено. И вот через этот колодец, как футляр, по всем трубам будет проходить труба. Эта работа, там очень, оно, э, вот сам Бог велел там эту трубу менять. И труба, там всего надо для этого. Трактор, который, грубо говоря, двадцать лунок сделает, и труба вся этой Понимаете?
Ответьте мне на вопрос. Надо мне задать вопрос, когда вы будете делать, что вы скажете?
Послушайте, я извиняюсь, мне задал вопрос депутат.
двадцать раз эту трубу говорили, и никто ничего не делает.
Я отвечаю ему на вопрос. Э, После того, как я отвечу ему на вопрос, я отвечу на ваш вопрос.
Ну как же, мы же говорим честно.
Я не могу, мы так не работаем. Понимаете? У вас, вы создаете какой-то балаган.
Я задала вам вопрос.
Подождите, Валь, я же спросила, будут ли делать нам ставить трубу, которую обещали?
Вы дестабилизируете. Когда? А, объяснил вам, почему мы ее не делаем. Потому что тогда, когда мы говорили, что будем делать, депутаты приняли решение объявить конкурс. Я так думаю, а для кого я это буду делать? У меня вопрос. А вдруг придет, грубо говоря, там, я не знаю,
Ну, какой-то там.
да, какой-то там. И захочет, а тут я ему трубу поменял. Тоже мне.
А то вы не знали, что он не придет.
Э, Знаете, э, я если что-то говорю, я это подтверждаю. Ну, это не только слова.
Но сейчас они это сделают.
Да.
Мало того, я вам говорю еще э, то, что я могу просто- не просто сказать.
Нет, это вообще.
Вы можете провести анализ за год, ну, почти год нашей работы. Да, ну,
Я вас спросила, с момента подорожания воды, какое количество раз вы выезжали сделать порыв? Сколько раз был порыв? С момента подорожания по сегодняшний день.
Вы мне, вы мне, вы мне
Такой, скажи, ответь так же, как и вопрос. Вот такой вопрос, ну как вы себе представляете, за год можно посчитать?
Ну пять раз! Причем здесь год?
Да в течение дня по десять раз выезжают. Ну как можно за год вам рассчитать?
Нам не выезжали, я знаю, что порывы.
Да нет, она машина, моя машина, а вы. Она выезжает, мы...
Если он выезжает...
Она...
Скажи, пятьдесят пять.
Нет, мне не надо пятьдесят пять. Вот поэтому вы так от фонаря и говорите, что вы соляры потратили на пятьдесят пять раз выезжаете, а выезжали
Послушайте, послушайте, послушайте. Я, я, вам, я вам объясню.
Вы задайте четко
три раза.
Я так и не поняла.
вопрос до того, как, как директор может ответить на такие цифры. Точно.
А как он может дать расчет, сколько он потратит соляры, если он не знает, сколько раз
Ну точно, как?
тридцать тысяч человек.
количество он выезжал?
Когда он считал это, он знал. Но он же не может в голове все цифры себе держать.
Ну три раза, пять раз.
Да зачем мне спрашивать? Вы видите результат нашей работы.
Письмо есть?
У вас что, по улицам вода льется?
Он не захотел письмо. Я говорила,
Объясните мне.
У вас на скважинах льется озеро и на и, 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 и крыши.
Или на скважинах, на скважинах. Запомните, если она льется на скважинах, и у нас нет возможности ее заварить, и мы Ее не отключаем, чтобы население не сидело без воды, это наши личные потери. Понимаете? За счет валового оборота. А я вам объясню почему.
Потому что потери воды, как
Потому что, потому что есть определенные объективные обстоятельства, которые не дают нам возможность сделать эту дырку сегодня. Но мы эти потери несем для того, чтобы население от этого не страдало.
Дядя Вася Гайдучик, прес- наш э, депутат, не платил за воду ни дома, ни в гараже, потому что он предоставлял вам услуги по ремонту. И вы же тут же выносите, что вы тратите на соляру во- э, деньги.
Давайте не так делать. Давайте- Значит, я теперь вам расскажу по- конкретно по дяде Васе.
Так
Я вам объясню. Значит, э, мы коммунальное предприятие, которое при том, когда мы зашли, в, я вам хочу напомнить еще раз, мы рассчитались со всеми долгами вашего предприятия. В том числе и за насос, который был куплен в «Авангарде», в агротехнике. В том числе...
Там же ж какая-то часть населения вернула за этот период времени.
Одну минуту, одну минуту, одну минуту, одну минуту.
Вы рассчитались, люди потом платили деньги.
Послушайте, по- послушайте, вы мне скажите, то, что население вернуло коммунальному предприятию, эту цифру может дать мой бухгалтер, нажав одну, а может быть две кнопки в программе.
Посмотрите.
И компьютер подумает, и эту цифру выдаст. Я не компьютер, все цифры в голове носить я не могу. Но, когда я пришел сюда, значит, коммунальное предприятие, ваше коммунальное предприятие, обращалось к предприятию частному за аренду крана. Так было? Так было. Ваше коммунальное предприятие за ту работу и за те бабки, которые платили люди, не рассчиталось с этим предприятием. Я взял на себя ответственность, хотя мог бы и не брать. Я говорю, я говорю, Вася, Вася, давай мы с тобой закроем дырку вашего предприятия, грубо говоря, пятьюдесятью кубами воды.
Насос, земли я насос.
А разве так можно было? Вы должны были составить договор с ним.
Значит, послушайте меня.
Он должен был отчислять налоговую за услуги своего трактора.
А я вам объясняю. А я вам объясняю. А я вам объясняю.
А не так, как поднял руку, проголосовал за вашу воду.
Я еще раз вам Я еще раз вам объясняю.
Не плати, Вася.
Я еще раз вам объясняю. Если бы, если бы коммунальное предприятие собрало бы с населения деньги ваши, заплатило бы налоги, перечислила эти деньги Васе, то эта сумма была бы уже не три с половиной, а пять с половиной. Вы не понимаете элементарных вещей. На секундочку. Этот период, это буквально месяц, первый месяц, который был льготный, мы решили так закрыться, чтобы не платить теми деньгами, которые были нужны в другом месте.
Откуда были у вас расчеты восемьдесят тысяч на Новоградовку на соляру?
Вы мне скажите, а кто вам сказал, что это на Новоградовку?
Мы потом все будем дальше.
У меня к вам вопрос. Вы вот говорите, вы говорите, вы, вы спуститесь, спуститесь, спуститесь.
сессии, когда
Или в школе пойдите поучитесь, может быть, в техникуме, может быть, где-нибудь в другом месте. Научитесь и потом приходите. Вы мне скажите, вы мне скажите, зачем вы это делаете?
Потому что вы врете, Население.
Я Хотя бы одно мое слово вранья.
Да, вы врете. Вранья, да.
Вот скажите, где мое слово вранья? Тариф пять восемьдесят. Вранье.
пять восемьдесят у нас был тариф, когда вы пришли, у нас был тариф.
Вранье. Нет, Вы же только что сказали, что в Овидиополе был такой тариф.
Я не говорила, что любовь.
Я вам еще раз говорю.
Как отчество забыла? Говорила. Я про Овидиополь не говорила.
Послушайте, послушайте.
Я говорила, что
Значит, у меня к вам вопрос.
Да.
Но сейчас рассматривается вопрос коммунального предприятия.
Ну от надійшла заява, давайте
Я хочу, чтобы вы либо рассмотрели, либо не рассмотрели.
Я хочу, что если все люди платят девять да, то все должны платить, и депутаты в том числе.
Да не рвите, не
Так он платит.
Он
Какие
Це ефір не можна, бо люди не витримають.
платит, да.
Э, Давайте так. Э, У меня к вам вопрос. Я вам сказал, что одним месяцем мы закрыли вопрос долгов вашего предприятия. Я ничего против. Вася, значит, э,